Коли костаріканці співають свої патріотичні пісні про любов до батьківщини, це нікого у світі не дратує, бо їхні пісні не про боротьбу, не про кров, не про нещастя. Вони співають про любов до своїх гір, до своїх е, океанів, до тварин, до квітів, до джунглів. Бо країна ця дуже мирна і навіть не має армії. Вона від неї відмовилася у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. А п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот двадцять першого року Коста-Ріка отримала незалежність. І теж мирно, без боротьби, без війни. Е, у складі Центральноамериканської республіки Коста-Ріка здобула незалежність від Іспанії. І тоді, е, ця угода була підписана в, е, в, в Гватемалі, і гінці були відправлені до інших країн, які тоді входили до складу Центральноамериканської республіки, відправили гінців, щоб сповістити кожну столицю кожної республіки. Гінець скакав довго, кілька днів, і прискакав до Коста-Ріки, <laughs> це така легенда, під вечір, вже темнішало. І люди вийшли з ліхтарями, щоб супроводжувати його по дорозі до столиці. І з тих пір діти у школі, вдома майструють такі паперові ліхтарики, або дерев'яні, або, не знаю, з картону, і виходять на народну ходу, окрім музикантів, окрім танців, ще, е, ввечері дітки йдуть з цими ліхтарями, які символізують той день, коли гінець приніс Україну цю, е, важливу вісточку. Взагалі, е, костаріканці дуже люблять цей національний праздник, е, з задоволенням його, е, відмічають, і навіть не тільки один день. Он, бачите, хлопчик там йшов з ліхтариком, а святкують цілий місяць. Місяць вересень в Коста-Ріці – це місяць батьківщини.